Усім привіт! І з вами Marina Aldon, і це «Історії для дорослих». Сьогодні ми поговоримо про людину, яку заклеймила чорним тавром радянська влада, якій приписували антисемітизм, розбійництво та погроми, яка насправді була великим ідейним патріотом України і все своє життя віддала на служіння своєму народу. Це Симон Петлюра. Цілих 100 років правду про нього приховували від людей. Йому, як і Бандері, Росія приписувала страшні злочини, яких він не здійснював. Навіть із його смерті влаштували публічне явище, про яке говорили у всій Європі, цим самим намагаючись вбити національну ідею українства. Московія, як і у війні проти України у 2022 році, у 1924-му задіяла усі можливі спецслужби та фабрику фейків, навмисне вигадуючи небилиці і запускаючи ці цинічні вигадки не лише на українських територіях, але і в ряді європейських держав, аби дискредитувати Україну і позбавити її міжнародної підтримки. Ким же був Петлюра? Високоінтелігентною людиною, журналістом, літературним і театральним критиком, головою директорії, головним отаманом військ і флоту УНР. Отже, нині ми розкриватимемо правду про Петлюру і розвінчуватимемо міфи про те, що він був антисемітом і скоював страшні погроми єврейських поселень. Чому насправді українець поліг від кулі у Парижі і чому його вбивцю виправдали? Але перед тим підпишіться на канал, аби не пропустити нові відео. Симон Петлюра народився 22 травня 1879 року у Полтаві у сім'ї міщан козацького походження. Батько Василь Павлович, нащадок давнього козацького роду, мав власний дрібний бізнес. Мати Ольга Олексіївна походила із давнього козацького роду Марченків. Родина була багатодітною. У Симона було 8 братів і сестер. Початкову освіту здобув у церковно-парафіальній школі. У 1895 році вступив до Полтавської духовної семінарії, захоплювався історією, хоровим співом, грою на скрипці, літературою. Гарно співав, грав у виставах. Світогляд формувався під впливом Шевченкового Кобзаря, творів Котляревського та історичної літератури. Із 1898-го належав до таємного українського гуртка. У 1901 році виключений із семінарії через революційний Мазепинський дух, участь в організації виступу в семінарії композитора Миколи Лисенка, який на той час був заборонений царською Росією. У 1900 році Петлюра познайомився із харківським адвокатом Миколою Міхновським, автором брошури «Самостійна Україна», і став активним членом революційної української партії. Рятуючись від арешту, у 1902 році виїхав на Кубань. У Катеринодарі, нині Краснодар, вчителював, однак невдовзі був заарештований за діяльність у Чорноморській вільній громаді і поширення антиурядових прокламацій. Згодом його відпустили. Але як неблагонадійному заборонили викладати, тож він почав писати статті для газет. У 1905 році після амністії повернувся до Києва, де також займався журналістикою. У 1909 році познайомився з Ольгою Більською. З 1910 року жив із нею у цивільному шлюбі, який пара зареєструвала аж у 1915-му. В 1911-му народилася донька Леся. Після революції у Росії організував у Мінську, де жив на той час, Український з'їзд фронту, на якому його обрали головою Українського військового комітету Західного фронту і делегували на перший всеукраїнський військовий з'їзд. Його учасники обрали Симона Петлюру головою Українського генерального військового комітету, а після утворення 28 червня того ж року Генерального секретаріату Української Центральної Ради першим генеральним секретарем військових справ. 27 липня 1918 року Петлюру заарештували за звинуваченням у підготовці протиурядового заколоту. Майже 4 місяці утримували в Лук'янівській тюрмі. 13 листопада він був звільнений. Виїхав до Білої Церкви, звідки керував антигетьманським повстанням директорії УНР. До складу директорії Петлюру обрали заочно. У грудні 1918 року директорія повалила гетьманську владу. 19 грудня 1918 року українська армія увійшла в Київ. Почалося відновлення республіканського устрою та УНР. 22 січня 1919 року відбулося урочисте проголошення універсалу директорії УНР про об'єднання УНР із УНР у єдину державу. У цей час більшовицька Росія вдруге почала збройну агресію проти України.
У важких внутрішніх і зовнішніх умовах 10 місяців Петлюра очолював збройну боротьбу армії УНР проти Білої та Червоної Росії. За цих обставин багато уваги приділяв переговорам із представниками Антанти, Румунії, Польщі. Після укладення Варшавського договору з Польщею українські війська разом із польською армією провели наступ на більшовиків і 7 травня 1920 року здобули Київ. У травні 1920-го Польща уклала перемир'я з радянською Росією. Війська УНР, які в листопаді 1920 року перейшли Збруч, були інтерновані. Через захоплення України більшовицькою Росією Петлюра до смерті змушений був жити у еміграції. У жовтні 1924 року оселився у Франції, де організував видання тижневика «Тризуб» і продовжував виконувати обов'язки голови директорії УНР і головного отамана УНР. У Парижі 25 травня 1926 року Петлюра був убитий. Що за гріхи приписала радянська влада Петлюрі? Від Петлюри, його популярності в Україні та у світі Росія боялася, тож треба було придумати міф, аби очорнити його і заодно з ним усю Україну та українців. І це, потрібно зізнатись, Московії, яка вирізнялася винятковою підступністю, вдалося. Це ж вона робила із іменем іншого славного сина України Степана Бандери. Посилання на відео про нього дивіться в описі. Так само, як і Бандеру, комуняки прибрали Петлюру у еміграції, руками також вихідця з України. Сценарій майже один в один ідентичний. Йому приписали участь у масових погромах євреїв, адже ця тема могла бути актуальною у будь-якій державі. Антисемітські настрої можна було зустріти аби де у світі, а самі євреї на той час не мали офіційно власної держави. Хоча варто наголосити, що самих євреїв гнобили і не любили самі ж росіяни, завжди намагалися виселити їх у колонії на околицях своєї імперії, і багато з них змушені були мешкати у резерваціях, частина з них на Одещині. У кожній із воєн московити намагалися звинуватити опонентів у тих гріхах, які скоювали самі. Зараз ми це добре побачили на власні очі, тож не треба дивуватися, що відповідальним за погроми єврейських колоній, зроблених руками більшовиків, Росія зробила українця Петлюру, якого ненавиділа, слави якого боялася.
Що ж відбувалося насправді? У 1919 році на території України справді відбувалися криваві погроми євреїв. Здійснювали їх війська Антона Денікіна, червоноармійці, різні грабіжники та анархістські московицькі загони. Мова йде передусім про Балту на Одещині. Саме цей аргумент на судовому процесі висунув адвокат Самуїла Шварцбарда, який застрелив Петлюру. Про нього ми поговоримо пізніше. Утім, погроми там було здійснено більшовиками у той час, коли директорія уже покинула містечко, і там орудували московити, і Шварцбард про це не міг не знати. Другим аргументом було названо Проскурівський погром. Приводом до нього стала спроба більшовицького повстання, після придушення якого отаман Іван Семесенко наказав убивати єврейське населення Проскурова. Семесенко справді керував одним із загонів Петлюри. Утім, коли Петлюра дізнався про вбивство євреїв, дав наказ розстріляти Семесенка, а родинам вбитих виплатити компенсацію. Уряд УНР виділив 20 мільйонів гривень на допомогу родинам потерпілих. Петлюра давав євреям особливий статус в УНР. Те, що Петлюра не просто не був антисемітом, а надавав євреям привілейований статус в УНР, прямо доводять його дії. 12 квітня 1919 року директорія видала прокламацію, у якій йшлося: український уряд буде усіляко боротися з порушеннями громадського порядку, викриватиме й суворо каратиме злодіяк, злочинців та погромників. І перш за все уряд не потерпить ніяких погромів, спрямованих проти єврейського населення України, і вживатиме усіх засобів для знешкодження цих мерзенних злодіїв. Наступного дня Симон Петлюра, як верховний головнокомандувач українського війська, видав наказ арештувати та віддати під трибунал усіх вояк, що підбурювали до погромів. 27 травня 1919 року директорія прийняла закон про утворення надзвичайної комісії для розслідування єврейських погромів. Винуватців передавали до військових трибуналів. Під Києвом було страчено 4 українців, які брали участь у погромах. У Райгороді офіцера Міщука та кількох козаків. У містечку Смотрич 14 козаків. Страчено було також отамана Семесенка, організатора Страшного Проскурівського погрому у лютому 1919 року. Більше того, на українських гривнях, надрукованих у часи УНР, написи робилися чотирма мовами – українською, російською, польською та єврейською ідіш. Для захисту інтересів національних меншин у складі першого українського уряду було створене Генеральне секретарство з міжнаціональних справ, при керівникові якого передбачалися посади заступників з російських, єврейських та польських питань. Після проголошення УНР у листопаді 1917 року було утворено Міністерство єврейських справ, на чолі якого став один із засновників соціалістичної єврейської робітничої партії, публіцист і суспільний діяч Моше Зільберфарб. Яскравим прикладом українсько-єврейського політичного співробітництва стало ухвалення Малою Радою 9 січня 1918 року закону про національно-персональну автономію. У Конституції УНР писалося, що євреї є законною складовою української держави, адже раніше національні меншини права на автономію не мали. Вони отримали статус державної нації при тому, що власної держави ще не мали. Виходило, що їхньою батьківщиною за законом була саме Україна. Такого ніколи ніде ще не існувало у світі. Як писав єврейський історик, дійсний член Української вільної академії наук Соломон Гольдельман, це був фактично день народження єврейської національної автономії України. За жодної влади в Україні євреї не мали на той час ще стільки пільг, як за Петлюри. Ким був убивця Петлюри? Убивця Петлюри Самуїл Шварцбард, єврей за походженням, був агентом Росії, родом із Одещини, останні роки за наказом більшовиків мешкав у Франції, там же, де і Петлюра. Вбити Петлюру він отримав наказ від більшовиків, хоча на суді стверджував, що помстився йому за погром єврейських поселень. Саме так йому наказали говорити партійні керівники. Агентом Росії був і адвокат Самуїла, комуніст Анрі Торес, який витягнув підзахисного із в'язниці, хоча за тодішніми законами Франції йому загрожувала смертна кара.
Та Шварцбарда не просто відпустили, але й виправдали, споплюживши ім'я Петлюри не лише перед євреями, але й перед усім світом. Таким чином працювала цинічна московицька брехня. Такими ж методами Росія працює і сьогодні. Ця нація не має в душі нічого святого і не зупиниться ні перед чим. Ми повинні про це пам'ятати і неодмінно перемогти, покласти край багатовіковому свавіллю та гнобленню московитами інших народів. У мене на сьогодні все. Любіть Україну! Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал. І пишіть у коментарі, про що б ви хотіли, аби я зняла наступне відео. Бувайте!